тринадцятого листопада на черговій сесії Житомирської обласної ради депутати обговорювали діяльність комунального підприємства по експлуатації адмінбудинків. Зокрема, все почалося з питання про розподіл орендної плати.
вісімдесят дев'ять відсотків іде комунальному підприємству по експлуатації адмінбудинків і тільки один процент іде в обласний бюджет обласної ради.
Ви заперечуєте?
Ну, я, я, чесно кажучи, такого ніколи не було ще. Ну, було шістдесят на сорок, було тридцять сімдесят, ну,
Зрозуміло. Наталія Івановна, а минулий рік ви голосували за дане питання?
ну я, я не знаю. На сьогоднішній день, коли ми вже зробили знову управління, коли у нас є чітко завдання, один процент обласний бюджет, що ми можемо з цих грошей, кому ми можемо допомогти, яка критична ситуація буде в якійсь установі чи підприємстві? Раніше це у нас дійсно були кошти, якими ми могли якось оперувати. А зараз що таке один процент? Я не буду за це голосувати. Дякую.
По-перше, кількість об'єктів, які ми здаємо в оренду, там по різним причинам зменшується, і ця сума, яка є операційна, зменшується. Це раз. Друге питання. Ми зараз будемо голосувати за ліквідацію певних установ, підприємств, і давайте говорити, все ж це вішається на плечі адмінбудинків. І це теж правда, а десь вони мають мати гроші, щоб все це утримувати, охороняти і сплачувати комунальні послуги.
За сорок чотири рішення прийнято.
Голосували за призначення П'янікіна Вадима на посаду директора К П з сімнадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року по п'ятнадцяте листопада дві тисячі тридцятого року.
Пропозиція заслухати майбутнього директора К П адмінбудинків стосовно його п'ятирічного строку, які в нього плани і проекти, що він буде виконувати протягом своїх п'яти років контракту.
Комісія слухала, так. Будь ласка, я ставлю на голосування. Я просто. Хто за, проти? Голосуємо. За вісім рішення не прийнято. Тепер ставлю на голосування саме питання. Хто голосує? За п'ятдесят рішення прийнято.
Також комунальному підприємству розширили види діяльності.
Знаєте, е, тільки що, коли ми голосували за директора, всі сказали, що ось у нас дуже складна ситуація, нам потрібно допомагати військовим, але не потрібно маніпулювати. Якщо ви відкриєте рішення вісімдесятого питання, в якому чітко написано, що основним, що додається до мета і предмету діяльності підприємства, виробництво електроенергії сонячними батареями та її продаж, виробництво постачання теплової енергії для юридичних та фізичних осіб. Тобто ми додаємо кведи, а потім ви кажете на сесії обласної ради, що цього не відбувається, що це ми робимо для того, щоб допомагати військовим. То, можливо, це неправильно, не потрібно цим маніпулювати.
Голосуємо. За сорок вісім, рішення прийнято.